Доброго дня! Я Бондар Анна, вихованка гуртка «Основи біології» Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі свою дослідницьку роботу «Особливості вирощування суниці Фреска в умовах закритого ґрунту». Суниця – це один з найпопулярніших видів ягід, який відрізняється не лише своїми смаковими якостями, але й корисними властивостями. Суницю можна вирощувати не лише у відкритому ґрунті, вона відмінно приживається і в квартирних умовах за відповідного догляду та дотримання деяких нескладних правил. Отже, мета дослідження – дослідити особливості росту та розвитку суниці Фреска у закритому ґрунті. Об'єкт дослідження – суниця Фреска. Насіння придбане в магазині Інтерфлора, кількість 15 штук. Суниця Фреска – високоврожайний ремонтний сорт, кущ компактний, 10-15 см. Ягоди яскраво червоного кольору, від 1,2 до 2,5 см у діаметрі, масою 10-12 грам. Соковиті, кисло-солодкого смаку. Ремонтна суниця сорту Фреска дуже стійка до хвороб, суничного клеща і потребує мінімальної кількості світла. Може вирощуватися не тільки у відкритому, але і закритому ґрунту. Дослідження тривало з 17.09.2021 року по 07.09.2022 року. Для кращого проростання насіння 15 штук провели замочування насіння протягом 48 годин на вологій тканині. Після цього насіння розподілили на поверхні добре зволоженого ґрунту. Для кращого орієнтування місця посадки насіння помітили зубочисткою. Готові контейнери з висадженим насінням прикрили поліетиленовою плівкою і розмістили в теплому місці. Температура повітря 20-22 градуси Цельсія. Через 20 діб з'явилися перші паростки суниці. З появою сходів контейнер помістили на вікно ближче до світла. Температура у кімнаті 22 градуси Цельсія. До появи 5 справжніх листочків здійснювали щоденне провітрювання та систематичний полив. Із 15 насінин проросло 11. Коли в суниці вже було по 5-6 справжніх листочків, провели пересаджування в окремі горщики. Об'єм горщика 3 літра. З 11 пророслих насінин залишилося 6 найміцніших рослин, які було розташовано на підвіконні, яке виходить на південь. Температура повітря у кімнаті 22 градуси Цельсія. Рослини добре ростуть та розвиваються. Використовуємо додаткове джерело освітлення – лампу 150 Вт. Протягом 2 годин зранку та 6 годин щодня у вечірній час. Дотримуємось правилу догляду за суницею. Для профілактики грибкового ураження використали фітоспорін, оприскування листя з пульверизатора та обробка ґрунту.
Через 5 місяців після початку дослідження рослина вперше утворила квітконоси. Період цвітіння тривав 15 діб. Проводили штучне запилення, використовуючи м'який пензлик. Перша хвиля плодоношення тривала 15 діб. Середня кількість плодів 12 штук, середня вага 7 грамів. На смак плоди кисловаті. Після першого етапу плодоношення рослини відновлюються. Провели санітарну обрізку пожовтілого листя, підживили комплексним добривом. Майстер Агро. Для профілактики грибкового ураження використали фітоспорин, обробляли розчином листя та ґрунт. Через 35 діб після відновлення рослин почалось утворення квітконосів. Кількість квіточок більша в порівнянні з першим цвітінням. Друга хвиля плодоношення тривала 17 діб. Кількість та діаметр плодів в порівнянні з першим плодоношенням збільшились. Діаметр плодів 1,5-2 см. Середня кількість плодів з кожного куща 15, середня вага 0,8 кг. Другий етап плодоношення завершився. Провели санітарну обрізку пожовтілого листя, підживили комплексним добривом Майстер Агро. Для профілактики грибкового ураження використали фітоспорін. Третя хвиля плодоношення була найдовша, тривала 28 діб. Діаметр плодів 1,5-2,3 см, середня кількість плодів з кожного куща 17, середня вага 0,8 кг. Всі результати трьох хвиль плодоношення занесено у таблиці врожайності суниці. Отже, під час плодоношення першої хвилі з 6 рослин було зібрано 500 грам з загальної маси плодів, під час другої хвилі 700 грам, під час третьої майже 900 грам. З кожної рослини за весь період дослідження було зібрано в середньому по 330 грам смачних плодів. Отже, вирощування суниці в домашніх умовах дуже цікаве та корисне заняття, завдяки якому моя сім'я ласувала смачними ягідками взимку та навесні. Вирощування суниці у кімнатних умовах буду продовжувати. Дякую за увагу!